Микола Луків. Прошуміла за вікнами злива. Прошуміла за вікнами злива, відгриміла за обрій гроза. На деревах роса, мов сльоза, а на серці тривога щемлива. Сам не знаю, від чого вона, і не відаю, в чому причина. Прихилилась до шибки жоржина і стоїть мовчазна та сумна. Висихають краплини на склі, тоне сад у вечірнім серпанку, закурю і посиджу до ранку перед білим листом на столі. А на ранок постануть рядки, у яких шумуватиме злива, і жоржина, журна й щаслива, тихим цвітом овіє думки. Сад розбудять пташині пісні, і минеться щемлива тривога, і, немов після сповіді в Бога, легко стане і вільно мені.